Пацієнтам Альцгеймера часто не вистачає цих антиоксидантів. Захистіть свій мозок, як антиоксиданти можуть бути ключовими для запобігання хворобі Альцгеймера. З віком ми всі стикаємося з неминучими змінами в своїх тілах. Деякі з них приємні, накопичені досвід, мудрість, нові захоплення. Але є також такі, які викликають занепокоєння, такі як втрата пам'яті, когнітивне зниження та, зрештою, страх перед розвитком нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Ось чому тема профілактики та захисту мозку стала для мене особливо актуальною. Як невролог, я постійно вивчаю, як функціонує мозок і як його можна підтримувати в оптимальному здоров'ї протягом усього життя. І останнє дослідження, що підтверджує зв'язок між дієтою, багатим антиоксидантами та зниженим ризиком хвороби Альцгеймера, це ще один потужний аргумент для мене на користь здорового харчування. Чому мозок такий вразливий? Окислювальний стрес – головний ворог. Наш мозок – це неймовірно складний і енергозбережний орган. Він споживає близько двадцять відсотків кисню та енергії всього тіла, незважаючи на те, що він становить лише два відсотки своєї маси. Ця висока метаболічна активність неминуче призводить до утворення вільних радикалів, нестабільних молекул, які пошкоджують клітини мозку. Цей процес називається окислювальним стресом. Уявіть, що ваш мозок – це складний комп'ютер. При використанні інтенсивно він генерує тепло. Якщо ефективне охолодження не буде забезпечено, компоненти почнуть перегріватися і провалюватися. Вільні радикали – це своєрідний перегрів для мозку, що може призвести до пошкодження нейронів, утворення амілоїдних бляшок та нейрофібрилярних клубів, характерних ознак хвороби Альцгеймера. Зв'язок між дієтою та здоров'ям мозку, що говорить дослідження. Недавнє дослідження університету Раш підтверджує те, що багато хто з нас інтуїтивно відчували, харчування відіграє ключову роль у здоров'ї мозку. Аналіз даних більш ніж одного тисячі учасників протягом десяти років дослідники виявили, що ті, хто дотримувався дієти розуму, модифіковані середземноморські та дієти ДЕШ, мали менший ризик розвитку хвороби Альцгеймера, кращої когнітивної функції та меншої кількості патологічних змін мозку. Більше того, було встановлено, що учасники з високим рівнем лютеїну та зеаксантину, двома потужними антиоксидантами, мають на п'ятдесят відсотків менший ризик розвитку хвороби Альцгеймера. І навпаки, люди з ознаками хвороби Альцгеймера були значно дефіцитними у цих та інших важливих антиоксидантів, таких як лікопен, токофероли та ретинол. Ці дані не є збігом.
Існує зростаюча кількість досліджень, що підтримують зв'язок між прийом антиоксидантів та вдосконаленою когнітивною функцією, але важливо розуміти, що це не чарівна таблетка. Це частина всебічного підходу до підтримки здоров'я мозку. Які антиоксиданти є найважливішими для мозку? Антиоксиданти – це велика група речовин, які мають здатність нейтралізувати вільні радикали. Ось кілька найважливіших для здоров'я мозку. Лютеїн і зеаксантин – ці каротиноїди, що містяться в темно-зелених листяних овочах, шпинат, капуста, броколі, яйця та кукурудза, накопичуються в сітківці та мозку, захищаючи клітини від пошкодження. Вони також відіграють певну роль у підтримці здоров'я сітківки, що важливо для візуальної функції. Лікопен – цей каротиноїд зустрічається в помідорах, кавунах та рожевих грейпфрутах. Він має потужні антиоксидантні та протизапальні властивості, захищаючи клітини мозку від пошкодження. Токофероли – вітамін Е. Цей вітамін зустрічається в рослинних оліях, горіхах та насінні. Він захищає клітини мозку від окислювального стресу і допомагає підтримувати здорові нейрони. Ретинол – вітамін А. Цей вітамін знаходиться в печінці, молочних продуктах та яйцях. Це важливо для зору, імунітету та здоров'я мозку. Куркумін – експітенентна інгредієнта в куркумі має потужні антиоксидантні та протизапальні властивості, захищаючи клітини мозку від пошкодження та покращуючи когнітивну функцію. Я особисто додаю куркуму до своїх коктейлів і додаю її до різних страв. Резвератрол міститься в червоному вині, ягодах та арахісі. Він має потужні антиоксидантні та протизапальні властивості, захищаючи клітини мозку від пошкодження та покращуючи когнітивну функцію, однак вживання червоного вина повинно бути в помірності. Як включити антиоксиданти у свій раціон? Включити антиоксиданти у свій раціон нескладно. Ось кілька простих порад. Їжте багато фруктів та овочів, прагніть, щоб фрукти та овочі складали щонайменше половину свого раціону. Темно-зелені листяні овочі, ягоди, помідори, броколі та цвітна капуста особливо корисні. Включіть у свій раціон горіхи та насіння, горіхи та насіння багаті антиоксидантами, здоровими жирами та білками. Використовуйте спеції, куркума, імбир, часник та інші спеції мають потужні антиоксидантні властивості. Виберіть цільнозернові продукти, цільні зерна багаті антиоксидантами та клітковиною.
Обмежте споживання перероблених продуктів. Перероблені продукти, як правило, мають низький рівень антиоксидантів і високошкідливі речовини. Полівітаміни, чи варто їх приймати? Хоча отримання антиоксидантів з їжі – це найкращий спосіб їх отримати, полівітаміни можуть стати корисним доповненням до вашого раціону, особливо якщо ви дефіцитесь у певних поживних речовинах або не можете отримати достатню кількість антиоксидантів з їжі. Я рекомендую вибрати полівітамін, який містить лютеїн, зеаксантин, вітамін Е та вітамін С. Що ще важливо для здоров'я мозку? Окрім їжі здорової дієти, важливо підтримувати здоров'я мозку. Вправа регулярна, вправа покращує кровообіг у мозку та стимулює ріст нових нейронів. Підтримувати соціальну активність, зв'язок з друзями та родиною стимулює мозок і допомагає підтримувати когнітивну функцію. Вивчіть нові речі, вивчення нових навичок та знань стимулює мозок і допомагає підтримувати когнітивну функцію. Спати. Під час сну мозок відновлює і консолідує пам'ять. Керуйте стресом. Хронічний стрес може пошкодити клітини мозку. Висновок: інвестуйте у своє майбутнє. Хвороба Альцгеймера – це руйнівне захворювання, яке вражає мільйони людей у всьому світі. Хоча ми ще не можемо повністю запобігти хворобі Альцгеймера, ми можемо зменшити ризик її розвитку, прийнявши здоровий спосіб життя. Вживання здорової дієти, багатих антиоксидантами – лише один аспект здорового способу життя, який може допомогти захистити ваш мозок. Пам'ятайте, що турбота про своє здоров'я – це інвестиція у ваше майбутнє. Почніть сьогодні, і ви можете зберегти свій мозок у формі накопичувача на довгі роки. Основне повідомлення – захист вашого мозку – це складний процес, який вимагає здорової дієти, регулярних фізичних вправ, соціальної активності та управління стресом. Я сподіваюся, що ця стаття надихає вас подбати про свій мозок і допомогти вам підтримувати когнітивну функцію на довгі роки.